Доброго дня, шановне панство, ми з України. Е, тринадцяте червня е, робимо інспекцію посіву сої. Ми надавали послуги, сіяли людині по нулю сівалкою своєю. Норма посіву тридцять п'ять кілограмів на гектар. десять днів назад, може, трошки менше, каже власник, зробив обробку гербіцидом. Ну, десь воно десь краще отак вийшло. Десь, звісно, трошки плачевніша ситуація. Ну так, загальна картина. По літрі гліфосата калійної солі дав. Та кажу, Віть, ну мало, треба було хоча б для такої лободи вже літрів по два. Він вносить, значить, розпилювачі роса, п'ятдесят літрів на гектар води льє. Ну і така картина. Ну, в принципі, по густоті, я думаю, десь щось більш-менш видно, рядочки вже є. Вона як розгілкується, опять же, аби умови склалися відповідні. Ну, а так, в принципі, кої-які як падали цю пшеницю, то, в принципі, забрав препарати, а лобода то себе, ну, так, доволі комфортно почуває. Кої-яка отак згоріла, це по літрові. Ну і тут саме важливе, що тридцять п'ять кілограмів на гектар. Я, звісно, це аж занадто мало. Будемо по можливості на протязі року приїдемо ще якесь проміжне відео зробимо. Ну і заключне буде на момент збирання врожаю. Намагаюсь не забути про це. Познімаю. Мені аж самому цікаво, чим оце все тридцять п'ять кілограмів на гектар закінчиться. Ну так, де отак трошки краще якось чи менше всього поля, отак туди дужче, отак лободи більше. Ну, не знаю, будемо дивитися, що з цього вийде. Так, всім добра.